Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, яким способом я заморожую малину. У мене малина домашня, щойно зірвана, я її ось розподілила на деко, щоб вона в мене не пом'ялася. Я її не мию, а зразу буду в такому немитому варіанті і заморожувати. І для цього мені буде потрібно ось такий пакетик спеціальний для заморозки різних фруктів або овочів. Він зручний тим, що тут можна записати дату і собі якісь свої особисті записи залишити, підписати, там, який там вид фруктів чи овочів ви заморожуєте, або якусь будь-яку іншу інформацію. І тепер беру, відкриваю, і тепер беру малину і обережно закладаю в пакетик. Ось трішки я виклала і тепер розправляю по всій площині малинку. І знову підкладаю. Так, перший кульочок в мене вже готовий, я його закриваю і беру наступний. Викладаю так, щоб вона не торкалася одна до одної. Малинку всю я посортувала у пакетики. У мене вийшло три пакетики таких. Ось добре видно, що вона кожна окремо, тобто не одна на одній. І тепер в такому ж самому положенні я її відправляю у морозильну камеру, щоб вона повністю замерзла. І потім я покажу вам кінцевий результат. Малина заморозилася, я її вийняла з морозильної камери, і вона має ось такий вигляд. Кожна малинка окрема, і вони не з'єдналися між собою під час заморозки.
Ось добре відчутно, що вони заморожені. І тепер для зручності я беру ось такі одноразові стаканчики і пересипаю цю малинку в стаканчики. І у мене вийшло три ось таких великих стаканчика замороженої малини. Така малинка заморожена ідеально зберігається у морозильній камері протягом всього зимового сезону. Ідеально підійде для приготування компоту або для якихось ваших кондитерських виробів. Також можна зимою кидати таку малинку у чай. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео заморозки малинки. Також діліться, яким способом ви заморожуєте, мені буде цікаво почитати ваші варіанти. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.